Що змусить тебе хвилюватись? Може, якісь обставини чи людина. Якщо хочеш знати про це прямо зараз, підстелити собі соломки або навпаки, предвкушати, очікувати. Може, це якісь такі хвилювання дуже-дуже приємні, на що я дуже сподіваюся. Постав лайк, відкрий шлях картам Таро. І зараз карти Таро скажуть тобі, що впродовж місяця примусить тебе хвилюватись. Через що? Або через кого? Отже, дивись на карти, через що будеш хвилюватися впродовж місяця. Чому, для чого, яка причина? Так, отже, через що будеш хвилюватися? Через те, що тобі треба буде показати якийсь результат. І ти будеш емоціонувати, переживати, щоб вчасно щось зробити, кудись дістатися, щось завершити. Тому що і вісімка пентаклів, і шістка жезлів каже про те, що ти будеш йти до якогось результату, будеш намагатися або в сфері роботи, кар'єри, фінансів, або в сфері здоров'я, а може в сфері стосунків навіть. Будеш йти до певного ітогу, будеш показувати комусь, що ти мусиш або вмієш, можеш зробити так, щоб все завершити вчасно, або показати якийсь результат. Ну, наприклад, у стосунках я хочу показати тебе, що я вмію турбуватися про тебе, я вмію полікувати тебе або надати якусь певну допомогу. Так само і на роботі. Я показую моїм колегам, моєму керівнику те, що я вмію бути справжнім професіоналом свого діла, що я встигаю зробити так, щоб отримати премію. Я напрацьовую якийсь певний результат і йду до свого потолка або до свого якогось певного поточного, да, результату впевнено. І на тебе будуть дивитися, щось будуть очікувати від тебе. І ти будеш намагатися бути справжнім професіоналом. І через те будеш хвилюватися. Ну це нормально. Це я тобі скажу нормально, тому що ти все зможеш. І тут, і тут карта людини, яка все вміє і справиться зі всім. Ти справишся, ти це зробиш. Отже, обов'язково став плюсик. А ще краще напиши: так, я це зроблю.